Усім привіт, друзі, вас підписка та вподобайка, а я сьогодні знімаю для вас гру під назвою Stugna. Це, це від українського виробника ця ігра. Тут можна донат захисникам зробити, таблиці лідерів. А, відсутність інтернету. Ну, я інтернет виключив, тому що щоб нам більше нічого не приходило. Ця гра не за інтернет. Во всі кошти з перегляду реклами, донатів та внутрішніх покупок перераховуються на допомогу українській армії. Тут так просто написано, от, дивіться, ми типа, ну, тут на позиції лежимо. Ось, ось сам апарат Stugna. Трошки скручу звук. Та й виключу його. Так, ось тут зараз буде їхати російський танк, по якому ми маємо влупити. Ми маємо влучити. Бум. Випромінювання. Наводимося, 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 наводимося. Попадає е, цей влучання. Тепер знову. Запуск. Ей, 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 ні, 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 ні. Є влучання. Влучання, влучання, влучання. Влучання. Та ось так знову по. Пум. По танку. О, дивіться, дивіться, як він тікає. Не хоче, щоб я по ньому бабахнув. Це російський танк, по ньому, я по ньому бабахнув. Скачати цю гру можна по посиланню в описі. Переходьте та й скачуйте цю ігру. Давай, давай, давай. Є. Влучання. Так, можна поміняти позицію. Можна е, тако віддалити, можна приблизити. Ось танк їде. Танк, танк, танк. Російський танк. Запуск. Летить, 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 летить. Бам, влучання. Так. Так, дивимося знову, де. А ось, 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 ось. Гради. Гради. Так, давай, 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 давай. Жух. Stugna. Влучання. Знову град. Запуск. Так, влучання.
Так. Де ще що? Так, можна поміняти ще позицію. Ось така. Зараз дощлива погода. М, Міняємо позицію. Ось, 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 ось. Їде. По українському поселенню. Ну, я вже по ньому не влучу, він вже задалеко від мене. Ось, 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 ось. Їдуть, їдуть. По цим я влучу. По цим я влучу. Оп, ось так. Летить, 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 летить. Є влучання. Давайте, щоб я зняв по цій грі знову е- відео, то, будь ласка, давайте зберемо вподобайок з п'ять. п'ять вподобайків і виходить продовження цієї гри. Пишіть коментарі обов'язково. Запуск. Гелікоптер треба збити. Гелікоптер збиваємо. Гелікоптер. Давай. Є! Влучання! Гелікоптерами! Влучання, ми гелікоптер збили. Ось. Зараз туман у нас. Далі мені, мабуть, буде ніч. У нас є тепловізор. Днем не видно нічого через тепловізор. А так видно через тепловізор дуже багато чого. Так, давай, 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 давай. Є, влучання. Це дуже добре. Ми, так, во, знову. Танк їде. І там окупант, бачу, сидить. Хай летить, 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 летить. Давай, давай, давай. Є влучання. Дивимось, тут немає вже. Є град, град, град їде. Ще один град. Ого, тут градів. Тут град, град, град. Давай, запуск. По граду, по граду, по граду, по граду. Так, о, ніч вже. Ще град бачу. Бачу града. Так, включаю тепловізор. Так, запускаємо по граду. Град, град, град. Давай, влучання. Мені треба влучання по ньому. Влучання, влучання. Є, влучив. Так, де, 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 де. Град, град бачу, град. Так, влучання. Давай, я хочу влучання. Давайте, давайте, давайте мені влучання. Жуй. Бам. Є, влучання. Так, де, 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 ще? Ще де є, давайте мені покажіть граді. Так, десь тут, має бу- мабуть, має бути град. Я їх щось не бачу. А, ось град. Град, град, град. Ща бабахнем.
Є влучання. Так, міняємо позицію. Міняємо позицію, міняємо позицію, міняємо позицію. Град. Щось ду... Все. Оперативний штаб інформує. Протягом двадцять чотири нуль е... типа часу во, втрати противника складають е, сорок вісім плюс е, п'ятсот сімдесят дев'ять особих, особовий склад, двадцять шість танків, тридцять шість градів, три гелікоптери, двадцять вісім артилерійських систем, тридцять шість автомобільна техніка, тридцять чотири Б Т Р, всього балів сто тридцять п'ять. Ось такий у нас цей штаб інформує нас, от, що ми всі плюси, які ми сьогодні тільки що добили, це сорок вісім плюс, плюс вісім, плюс вісім, один гелікоптер плюс, ще і більше. А, це все. Все, вісім танків, вісім градів, один гелікоптер. Все, що ми змогли збити. Ну, а, а терорист.